Слава Ісусу Христу, дорога церква! Я вас вітаю, я радий вас бачити. Сьогодні у нас чудова погода. І це не означає, що завжди у нас чудово на наших серцях, у нас чудовий настрій. Але ми прийшли сьогодні в день молитви, щоб мати спілкування з Богом, щоб мати від Нього слова, які б розраджували наше серце, які б втішали наші серця. І я хотів би прочитати Слово Боже в контексті теми, яку ми сьогодні будемо роздумувати, тему, за яку ми будемо мати молитву, і ми маємо її про припинення війни та настання справедливого миру в Україні. Перше послання апостола Павла до Тимофія з другого розділу я прочитаю наступні слова. Насамперед закликаю вас звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб ми могли проживати життя в тиші та спокої, з усією набожністю та гідністю. Це добре та приємне Богові, нашому Спасителеві, який бажає, щоб усі люди були спасенними та прийшли до пізнання істини. Адже є один Бог та один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, який віддав самого себе як викуп за всіх. Про це у свій час склалося свідчення, для якого я призначений проповідником та апостолом. Правду кажу, не брешу, та вчителем язичників у вірі та правді. Брати та сестри, апостол Павло нагадує нам про молитву, про те, що тема молитви, вона має бути наріжним таким питанням нашого життя. І він каже про те, що молитва – це те, що є насамперед. Насамперед перед прийняттям якихось рішень, насамперед перед тим, як ми виходимо з наших домівок, насамперед, коли ми вживаємо їжу і коли ми щось плануємо зробити, насамперед. І цей заклик, він до нас сьогодні, щоб ми звершували молитву за нашу країну. Ми маємо в нашій державі сьогодні війну.
І багато сліз, багато питань, на які ми не маємо відповіді. Багато горя, багато страждань, багато руйнацій. І це все каже про те, що насамперед маємо молитись. В Слові Божому ми також можемо побачити, що досить багато уваги приділяли молитві мужі Божі, мужі віри. Хтось сказав, що я не допущу в своєму житті гріха, щоб мені перестати молитись. І цей заклик, він спрямовує нас до молитов, до благань, до прохань, до подяки. Хотілося б також сказати про те, що коли люди, віруючі люди, християни, в них тема молитви, вона не є такою, щоб бути насамперед, тобто перш за все, то в житті буває, трапляється багато проблем. Мало молитви, багато проблем. Немає молитви, це не християнське життя. І також цей світ вчить нас, нагадує нам про деякі уроки, коли ми не молимось, коли ми не живемо цим життям набожним та гідним. Нещодавно я, дивившись новини, і побачив в черговому розділі новин таку ситуацію в Каліфорнії відбулась, і зараз вона ще продовжується. Велика пожежа, така досить, досить таки велика. І на голлівудських пагорбах багато біди відбулось, і всі ті багато, дуже багато маєтків, статків людей, багатих людей, голлівудських акторів, митців, науковців. Це елітний район Сполучених Штатів Америки, елітний район Каліфорнії. І всі ці речі, які так складались, які так будувались, в яких так гроші вливались, кредити брались, оплачувались. І це все пішло з вогнем. Пішло в нікуди. Зрозуміло, хтось може сказати, та нічого страшного, у них там є страховка, все там вони компенсують. Але питання не в цьому, питання в тому полягає, що Хто на що покладає свої надії, хто на що вкладається в своєму житті, хто чого шукає. І Слово Боже каже і нагадує нам про те, що насамперед люди або шукають, наприклад, Царства Божого і правди Його, або не шукають і мають певні результати. Люди роздумують і шукають те, що згори, тобто Господа нашого Ісуса Христа, Його волі, або живуть цим земним, щоб мати все найкраще, щоб мати розкіш. І Господь для нас сьогодні дає таку прекрасну можливість, щоб нам ось тему наших молитов, тему нашої ситуації в нашій країні поставити настільки таким в центрі наших молитов, в центрі нашого такого молитовного настрою, щоб ми дійсно зрозуміли, наскільки це важливо, наскільки це насамперед відгукнутися на цей заклик апостола Павла молитись. Ми маємо молитися за царів і за всіх, хто при владі, за всіх людей. І мета цієї молитви не просто, щоб ми мали тишу і спокій, хоча в наших реаліях, я думаю, це найбільш те, чого ми так бажаємо, те, чого ми так очікуємо, і смак чого, і відчуття чого ми вже давно забули, що це таке мир, спокій, коли немає повітряних тривог, коли вчора вечором чув, як десь там дрон пролітав, багато, думаю, з нас чули. В таких ми реаліях живемо, на жаль. Десь у світі люди живуть, якісь чемпіонати відбуваються, свята, люди по своїм справам займаються, веселяться. У нас звикли до цього, до того, що десь щось летить, що десь кудись щось прилетить, і дай Бог, щоб не прилетіло туди, де я знаходжуся. Ми до цього, на жаль, звикли. Але молитва, вона також для того, щоб ми мали силу, ми мали благодать від Господа, щоб проводити наше життя з усією набожністю та гідністю. І наше життя є провідником Божої благодаті, провідником Божої любові, спасаючої Божої сили, яка проявляється через нас. Ми не просто молимось, ми не просто прийшли до Господа, але ми прийшли, щоб випромінювати Божу любов. Ми прийшли до Господа для того, щоб через наше життя люди, вони зустрічалися з Господом нашим Ісусом Христом.
І горе мені, коли через моє життя людина не дізнається про Бога ані трохи. Це біда. Але ось саме та набожність і та гідність – це прекрасні такі речі, прекрасні поняття, які мають нас наповнювати, які мають нас характеризувати. На англійській мові це слово перекладається, зокрема, гідність, як пошана, благоговіння або шанування. І воно в буквальному значенні цього слова прийшло до нас з французької мови, і на англійській воно звучить схоже. Я не можу його вимовити на французькій, тому що мої голосові зв'язки дуже незвиклі для вимовлення слів на французькій мові. Я не вмію по-французькому нічого казати, дуже специфічна мова. І це слово означає реверанс. Гідність, пошана, реверанс. Так колись, коли люди з'являлися перед своїми вельможами, царями, якимось такими великими людьми, і люди їх вшановували певними такими поклонами. І це були особливі такі церемонії, це не просто прийшов, там кивнув головою. Це особлива така ось церемонія вшанування твого господаря, царя, коли там аудієнція по якомусь питанню відбувається. І ось цей реверанс показує, наскільки та людина для мене є гідною цього поклоніння, гідною цієї уваги, цієї пошани. І наскільки оцей мій реверанс, мій поклон, він є гідним і відповідним тому, хто переді мною зараз стоїть. І наше життя перед Богом, воно дійсно має бути як своєрідний реверанс. Ми маємо жити з усією набожністю в нашому світі і гідністю. Це добре та приємне Богові, нашому Спасителеві, який бажає, щоб усі люди були спасенними та прийшли до пізнання істини. І це одна із таких важливих істин, цілей, які Бог переслідує через наше життя, через наше побожне, через наше життя з гідністю, через наше життя, в якому проявляється наш Господь Ісус Христос. Брати та сестри, Наша молитва сьогодні за нашу країну, в якій немає тиші, немає спокою належних. Наша молитва сьогодні за ті серця, в яких також немає сьогодні тиші і спокою по різним причинам. Можливо, ці люди просто вони не знають Господа нашого Ісуса Христа, і їм недоступний цей мир і спокій. А можливо, це люди, які знають Господа, але в їх житті відбуваються або відбулись певні життєві обставини, через які вони потребують цього миру, додаткової Божої уваги, нашої уваги, наших молитов. Нехай Бог нас благословить, почує наші молитви і допоможе нам звершувати наше життя з усією набожністю і гідністю, бути прикладом, світлом для тих, хто нас оточує, і щоб ми ніколи не забували і завжди молилися, і це питання було у нас, як тут зазначено, насамперед, перш за все. В ім'я Ісуса Христа давайте в наших молитвах зараз будемо про це просити, дякувати Богу, славити Його. Амінь. Давайте помолимося.